Ну, і тут, і тут, і тут покльовка. Друзі, поки в'язав повідець, тут покльовка на цю вудку. Ця рибка навіть більше, ніж та. Вона жирна така, ікряна, чистенький, такий гарний, такий гарний чистенький короп. Ну, щоб ви собі розуміли, тільки я оце вам розповідаю, зматую вудочку, обрив, і друге клювання, і теж обрив. Все, дві вудки, знов дуплет і знов два обриви. І, друзі, мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок, чудова погода, і вирішив приїхати на риболовлю. Приїхав на Cool Place, дорога через ліс, сонечко пробивається крізь дерева, пташки співають, травичка зелена, квіточки. Блін, це так приємно, реально. Я заїхав в ліс, вимкнув музику, опустив скло і просто потихеньку їхав до цієї водойми, насолоджувався природою. Приїхав, тиша, погодка просто причудова, розклав вже вудочки, приготував наш метод мікс, прикормочну програму, завіз удочки, рибалю сьогодні з кораблем, і корабль це не тільки про дальність закиду. Сьогодні у нас сектор з корягами. Я полюбляю цей сектор, він складний і це завжди виклик. Вийде щось тут зловити, не вийде, а якщо вийде зловити, чи вдасться цю рибу витягнути до кладки, взяти її в підсак. Ну, це дуже таке зворушливе. Ловимо на флетфідер. Вудилище я обрав на сьогодні, це мої Sportex Competition C S п'ять Stalker десятифутові. Хочу перевірити одну річ. Минулої рибалки у нас дуже мало було реалізації і засікання риби. Тож сьогодні хочу, ну, у мене такі думки є, що було дуже м'яке вудилище і амур не засікався із-за цього. Тому десятифутові вудочки коропові, і маю перевірити, чи буде зараз засікатись риба на цих же повідцях, чи не буде. І про що хотів сказати ще. Сектор в корягах і кораблик дозволяє нам зробити закид, верніше завести оснастку, покласти туди, де просто фізично ми не зможемо закинути її руками. Ви бачите, я завіз прямо під коряги, під берег, скинув оснасточку і маю надію, що там буде крутитися рибка і вона спокуситься на нашу оснастку. Це все будемо перевіряти, дивитися, як все буде відбуватися. Звісно, ви все побачите. Тому чекаємо вже на клювання і побачимо, що з цього вийде.
Я рибалю на затягнутих фрикціонах, отак трішки даю слабини, для того, щоб риба, якщо буде тягнути, було видно клювання і все. Тому що риболовля в корягах, якщо ти розслабляєш фрикціон, це одне клювання і все, і ти рибку вже не візьмеш, вона буде в корчах. Друзі, покльовка у нас. І риба вже в корчах. Все. І риба вже в корчах. Так, друзі, мінус повідець, але оснастка у нас ціла. Я навмисно ставив дуже тонкий повідковий матеріал, для того, щоб якщо риба зачепиться, просто обірвався повідець і все. Зараз в'яжу новенький і завозимо знову. В'яжу повідець ось на цих гачках, Super Wide Gape від Gamakatsu і повідковий матеріал ось цей Droplink двадцять лібрів. Ну, засічка була капітальна, рибку я відчував, але бачите, лопнув повідець. Ну, це й добре, а то б обірвали повністю з годівницею. Ось так, повідець з резинкою і з голкою. Так він виглядає. п'ять сантиметрів, і рибка клюнула ось на цей попапчик, на який і в минулому році я тут ловив. Це у нас хамелеон Strawberry. Ну, топчик, бачите, на цій водоймі дуже класно працює. Змінив трішки розположення вудилищ, поставив їх отак високо, для того, щоб жилка була не низько під водою, а була над водою, над отіми корчами. І що вам хочу сказати, тільки що такий екшен був, ну, нічого не встиг зняти, бо це таке, я ж кажу, на затягнутих фрикціонах була така покльовка, оцю крайню палку оторвало, повністю вирвало стакан, вона впала в воду, палку потягнула, встиг схватити, підсікнув і обрив повністю шнура, щоб ви собі розуміли. Оце стільки лишилося у мене шнура. Ось вам і ловля в корчах. У мене ще такого не було. Просто отак відірвало, упало в воду, я вже лазив, діставав. Але сигналізатор ніби працює, все чотенько під водою. Бачите? Лежав отут, залазив, діставав от з-під тих корчів. Ось так воно ловити в корчах. Але рибу дуже хочеться зловити. Отримав вже три клювання і три обриви. Один просто схід витягнув з гачком зі всім, і один обрив ви бачили повідка з самого початку, і зараз повністю зі всім оборвало. Я кажу, це випробовування долі, дуже круто. Хочеться зловити рибу, хоч хай воно буде хоч одна, але емоції просто переповнюють. Такий адреналін, я не знав, за що хвататися. І так, не то, що пік-пік було там і так далі. Тут бах, моментально, і вудка полетіла туди у воду зі всім. Знову, друзі, клювання вже на цю вудочку, і секунда часу, і все. Просто секундочка. Не, не, не дає риба шансу взагалі зробити нічого. Була просто покльовка, Риба навіть вийшла на гору, я її побачив, всплеск був. І все, секунда. Я схопив вудочку, вже все, глухий зачеп. Да, десь за дровиняку якусь, за корчину зачепилася. Ні. Ну, і тут, і тут, і тут покльовка. І тут покльовка, і те ж саме. І те ж саме. І те ж саме. Риба крупна. Риба крупна. І робить чудеса. Риба крупна і робить чудеса. Спробую ще згори її витягнути на чисте. Отак. Дуплет. Цю ніби вивів з корчів. Фу. Цю ніби вивів. Фу, це просто якийсь жах. Дві покльовки, два зачепа. І два зачепа. Я навіть не бачу, де та риба. Ага, тут бачу. Все, вивів повністю. Тут вивів повністю. Фух. Тут вивів. Оце емоції. Тут шансів нема взагалі. Або ти, або риба. Варіантів небагато. О! Бачите? Вихід. Оце там, де в мене той зачеп. Оце там, де в мене той зачеп другий. Друга удочка. Риба непогана. Риба непогана. Гарний. Гарний короп. Вже бачу під водою його.
Ех, вистрибнув з підсаку. Гарний, лускатий. Є! Фух, нарешті. Нарешті перша рибка. Ух, гарний, ух і гарна риба. Ух, друзі, гарна риба. Лускатий сазанєвич такий, ух. Ух, який гарний сазан. Ух, який гарний. Фух. Нарешті ми, нарешті ми дочекалися дуплета. Ну, вийшло зловити тільки ось цього красеня. Ну ви тільки подивіться, заради цієї риби варто їхати. Фу, тріпати собі <laughs> нерви. Купа сходів, обриви, але все ж таки ми змогли це зробити. Ну, емоції переповнюють. Я вам хочу сказати, воно того варто. Фух, вже не з нулем. Досвід все ж таки рішає. І нам вистачило наснаги взяти цю рибу. Вибіг сюди нагору, побіг, витягнув її туди з корчів і потім вже притягнув до кладки. Клас. Класна риба, да? Скажіть. Дивіться, який сазанєвич. Ну тут під десяточку. дев'ять сто відсотків є важка риба. Гарна, така чистесенька. Клас. Фух. Так, а друга вудочка, на жаль, обрив. Вже змонтував, прив'язав шок, годівниця, все той самий повідець, гачок восьмого номеру Super Wide Gape Gamakatsu, цей же попапчик. І ось так це виглядає. Корабель наш вже чекає, зараз забиваємо і завозимо. Це оця точка обриву ось тут. А рибу з тих корчів ми взяли. Хоча тут не знаю, за що вона там замоталася, та риба. Незрозуміло. Ну що, друзі, знову покльовочка і знову все, карчі. Нічого не можу зробити, все. У мене вже нема сил. Я туди більше, більше я туди не завозю, все. Не вистачає мене вже. Це вже остання годівниця. Ще одна лишилася і все. Тому туди вже не возимо ніяк. Одну рибу нам вдалося всього звідти витягнути. Ну ніяк, просто ніяк. Ну, щоб ви собі розуміли, тільки я оце вам розповідаю, зматую вудочку обрив, і друге клювання, і теж обрив. Все. Дві вудки, знов дуплет і знов два обрива. Ну, ось такі справи. Ну, і як вам така риболовля? Що ви скажете?
Емоції, воно, звісно, просто вирують, переповнюють. Риба клює, як скажена, якщо так подивитися, вже біля десяти клювань, а зловили тільки одну рибу. Просто нема слів. Все, в мене остання, остання годівниця. Ще ще пошукаю, може в сумці десь ще завалялася. На цьому край. Ось так. <laughs> Обірвемо останній, тоді будемо вже їхати додому. Ну це щось просто нереальне. От, так, от така риболовля. Ну, кожен раз не буває так, щоб таланило ловити великих риб і постійно. Ось бувають і такі риболовлі. Ви бачите, купу отримали клювань, риба стоїть на кормі, риба клює, просто як скажена, великі риби клюють. І обрив за обривом. Ось така вона риболовля в корчах, випробування долі. Так що ось такі справи. Напишіть в коментарях обов'язково, сіли би в такий сектор, рибалили би в корчах або ні. Також забув вам сказати, поки очікуємо на нові клювання і обриви, що в цьому відео проведемо ітоги конкурсу, де ми розігрували на змаганнях, де ми зайняли друге місце. Там три призи, метод мікси, насадки і ліквіди. Тому дивись обов'язково в цьому відео, дізнаєшся, хто переміг. Так, друзі, останній раз перезавозимося, вже і корм не закінчився. Весь замішав два пакета. Корма получилося. Все вимішав. І останній перезакид. Завіс обірвем уже, так обірвем. Нічого не поробиш. Погода міняється. То тучі, то дощ щось почав накрапати. Так от. Новенькі попапчики. І клює не тільки на ці попапи флюра хамелеон. Що в минулому році я тут на них ловив, що цього разу нічого не змінилось. Пробував ставити інші насадки, бітурбо і джокери, і не хоче. А на ці насадочки, оце всі клювання на цей попапчик. Та підходили хлопці, сидять на першій вимостці, то кажуть, взагалі жодного клювання не отримали. Кажуть, на що ти ловиш? Бо бачили, як я роздівався, залазив у воду, коли палку відірвало. Кажуть, що ти туди лазив? Кажу, та відірвало палку.
Він каже, то ми бачили, що ти в воду лізеш. Так. Флюра. Жидкость під капою. Теж уже майже закінчилася. Так, і останній корм. Все. Пусто. Пусто. Так. Поставив телефон, буде знімати всю дорогу, що може встигну вам засняти покльовку, як тут клює. Я ж кажу, покльовки просто скажені. За секундочку бах. І все, вже нічого немає. І вже нічого немає. Риба в карчах, походу, вже готується до нересту. То зранку температура, звісно, то два градуса, то чотири градуса останній час зранку, в день плюс шістнадцять. І теж то дощ навіть збирався сьогодні. Опа. І я все, чекаю. Блін, який задоволений цим корабликом. Це просто труба. Остання, ну як остання, то рибалка, не рибалка, навіть змагання, де ми друге місце зайняли. Відпахали вони ці кораблики. Два корабля ранфері відпахали всі змагання, без жодного взагалі нарікання, ні глюка, нічого не було. Це просто вони, ну ви розумієте, да? вісімсот сорок сім кілограм риби ми зловили, плюс скільки було незалікових риб. Возили там сто вісімдесят сім метрів, і вони справилися просто все на дуже класно. Я ж кажу, без жодних нарікань. Ну це топчик. І, друзі, ось то, що я вам казав. Ось то, що я вам казав.
Ах. Все. Все. Отак от все. То, що я казав, бачите, показав вам покльовочку, і риба була, і вже все, зачеп. І вже зачеп. Все. Ну, годівниця є. Годівниця є. Бачите, так я вам сказав. Тільки завіз. Одна хвилина і покльовка. Одна хвилина. І просто і покльовка. Ну, є, все на місці. Видірнув. Так, завозимо заново. Раз все ціле лишилося, але вже без корму. Що ми там нагодували, і так нормально. Два кілограми пелетів гахнули на ці дві точки. І отак от, бачите, завозиш, хвилина, ну до п'ятнадцяти хвилин зазвичай і є клювання. Пробував тут на чисте кидати, не в карчах, вона не хоче. Тому що вона, скоріш за все, вже готується до нересту. Сидить у карчах. Сидить у карчах вся. Якщо чесно, рибалка дуже така потужна. Рибалка дуже класна, екстремальна. Я думаю, що воно все одно вартує. Тим паче рибку ми одну зловили. Ну, дуже гарну, під десять кіло, гарний сазан. Тому і так добре. Ах! Отак от. Отак от. І зійшов. Бачите, просто так витягується. <laughs> Покльовка була. Зараз зроблю новий повідець. Друзі, поки в'язав повідець, тут покльовка на цю вудку. Фух, ніби, ніби вивів з карчів. Фух, вивів. Фух, я вам не можу передати. Є, зйомка йде. В'яжу повідець, смикнувся, вон голка улетіла. Голка улетіла. Хорошо, хоч не в воду.
Хорошо, хоч не в воду. Оце рибалка, оце екшен. Емоції просто, кожне клювання, ти підриваєшся, адреналін підскакує. Ух. Оце воно. Ой, хороший теж сазан. Ой, сазан хороший. Такий, як той, десь чистенький, такий гарний. Вудка відіграє. Я не знаю, на фідера я взагалі тут нічого б не зробив. На фідера, на фідерні вудилища я взагалі б тут нічого з цією рибою би не зробив. О, гарний, гарний. О, сюди. Да, хороший. І попапчик сплив. <laughs> Ро... Ой, жирний такий капець. Клас. Гарна, дуже гарна риба. Ну так, бачите, рибка наша. О, і гачок сидить капітальний. Бачите, губу навіть нічого їй немає. Не порвав, нічого, все чотенько. Ще витягнемо і покажу вам рибку цю. Ну він дуже гарний. Ви тільки подивіться на цього красеня. Ух! Ця рибка навіть більше, ніж та. Вона жирна така, ікряна, чистенький, такий гарний. Такий гарний, чистенький короп. Фу, ну все, риболовля тепер вдала. Дві таких складних риби. Тихо, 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 заспокойся. Я тебе зараз покажу підписникам і відпущу. Покажу тебе підписникам і відпущу. О, сонечко вийшло. Дивіться, який красень. Ну, заради таких риб вартувало <laughs> помучитися, обірвати кучу оснасток. Ну, риболовля просто нереальніша, просто нереальніша. Отримали клювань, <laughs> вже я навіть не знаю скільки. Більше десяти клювань це можна вже було отримати сто кілограм риби. Отаких. Дивіться, які красені клюють. Фу. Чистесенький, такий гарний, темний. Клас. Оце рибинка. Оце рибинка. Клас.
Отак в'язав оснастку, дивіться, як все розлетілося, валяється. <laughs> Оснастка, розмотав, побіг, ножиці, резинка. <laughs> Так біг. Я вообще в шокі. Тут голку ви бачили, отам валялася. Могла, могла взагалі улетіти у воду. Фу. На цій чудовій ноті з такими гарними рибами будемо завершувати цю серію. Дякую всім, хто дивиться, хто тисне вподобайки, підписуйтесь на канал. Незабаром у нас вже сто тисяч і будемо розігрувати ваш корабель Ранфері з ехолотом. Ще раз дякую і до нових зустріч. Пока. І дивіться, хто переміг в минулому конкурсі. Давайте визначимо переможців. Посилання вставив. вісімсот тридцять шість коментарів було. І зараз подивимося. Бачите, список підписок скритий. Так, іншого. Так, підписка є. Вітаю, чудовий результат. Це у нас перший переможець. Давайте далі. Так, список підписок скритий. Далі. Список скритий. Список підписок скритий. Друзі, відкривайте списки ваших підписок. Знову є другий переможець у наш Серж. Вітаю, дуже гарний результат. Ну, і тобі, тебе вітаю, Серж. Так, і останній наш переможець. О, тут швидко. Сергій Олександров. Рибалка супер. Так, друзі, всіх вітаю, хто переміг. Зв'яжіться зі мною в будь-якій соцмережі, яка вам зручна. Вони є в посиланні під відео. Напишіть мені, і я відправлю вам ваші призи. Всім дякую і до нових зустріч. Пока.